Архітектурне бюро Зотова дуже чуйно поставилося до цієї ідеї і зовсім її переосмислили. І відреагували двома такими важливими речами. Перш за все, коли йшла мова про те, що де розмістити, де почати діяти. Також паралельно в цей час ми спілкувалися з іншим нашим партнером, Гете інститутом в Києві, які взяли на себе таке дуже масштабне завдання організувати на Андріївському спуску, ініціювати діалог для того, щоб почати разом з владою, разом з жителями цієї вулиці, разом з людьми, які не байдужі до того, як Київ розвивається, куди він рухається, як зберегти те хороше, що вже є на цій вулиці, як посилити те, що її наповнює, робить її живою, і як, можливо, так зазирнувши трошки в майбутнє, можна її а, далі формувати. А, реакцію на, в рамках цього фестивалю, який називався «Вулиця ігор, ігри на вулиці» архітектурного бюро Зотов і Ко, а, вам зараз розкаже Сергій Фарлей, він працює, один із головних спеціалістів цього бюро, архітекторів. І він вам розкаже, чим вони керувались, коли вони формували цю концепцію.
Здесь есть несколько э, простых шагов, э, посредством каких мы собирались модернизировать и э, представляли себе изменения этого пространства для того, чтобы его создать, его превратить в э, наиболее оптимальное для проведения публичных мероприятий. И здесь несколько этих шагов. И первый из них — это спустить э, зелень к Андреевскому спуску. Это такое формальное выражение, на самом деле это может быть и настоящая зеленая трава, и искусственное покрытие, и что угодно, но лишь бы создавало впечатление того, что зелень с Замковой горы спускается непосредственно вот до э, улицы Андреевский спуск. Э, следующий шаг — это сохранение э, лестницы пути на Замковую гору. Ну, безусловно, это место без этого транзита не, ну, невозможно себе представить. Это, по сути, одна из основных функций этого участка на данный момент. Мы это сохраняем. Единственное, что мы изменяем, мы создаем здесь э, комфортные для подъема пандусы, э, которые при этом образуют пространство сцены для проведения всех мероприятий публичных.
Э, Очень важный шаг – это создание общественного туалета на участке. Э, Ну, как, как известно, на Андреевском спуске, по сути, нету публичного общественного туалета, в который можно было бы спокойно сходить. Это, наверное, какие-нибудь кафе, рестораны, и не факт, что вас туда пустят так просто. Э, Следующий шаг – это создание навеса над участком. Опять же, это концептуальное решение, это может быть, ну, каждый из вас может наверняка предложить какие-то варианты, каким может быть этот навес. То ли это деревянная конструкция, либо что-то еще, но лишь бы оно защищало людей в, там, от погодных условий, там, не, неприятных. А, ну и последняя наша идея, почему, почему именно пустота и какую ценность имеет пустота. На сегодня в Киеве, когда э, каждое свободное место рассматривается инвесторами как потенциальный участок для получения прибыли, для его приватизации и превращения в частную собственность, э, пустота приобретает совершенно иное, иное значение. Это с... Она становится именно ценностью для горожан, для людей, которые могут туда прийти, которые могут там находиться, которые могут там тусоваться и делать то, что им там хочется делать. Именно, именно этому способствует наш проект. Сохранение этой пустоты и название ее конкретным номером. Ну, то есть есть Андреевский спуск двадцать два А, двадцать два Б, и это будет Андреевский спуск двадцать два В.
И, может быть, можно э, вспоминать, когда эта улица еще была улица искусства. Мы сделали конкурс тогда, и э, «Пустота» выиграла, и еще много другие. И в октябре мы представили все э, победителей, и был маленький фестиваль. И я лично очень рада, и мы, как организаторы э, этого фестиваля «Улица игр, игр на улице», что это не просто моя идея из Запада, это не идея совместная э, Виктора Хаматова с э, СОВИА, но что на самом деле все эти люди, которые уже долго-долго хотят что-то здесь изменить, получили через фестиваль подиум дальше и на высоком уровне продолжать. Я рада, что этот фестиваль в других э, отношениях продолжается жить, что пустота уже не пустота, по-моему, уже живет, и что можно вообще еще делать, улучшить, это другой вопрос. Но живет, и надеюсь, что регулярно, если вы захотите, здесь будет встреча и э, э, дискуссии, концерт. Спасибо.
Поезія має мати зв'язок із тим, як вона пишеться. А вона пишеться у дуже камерній або некамерній обстановці. І коли ти її читаєш, скажімо, в мікрофон, ти ж не пишеш мікрофоном, так? І, е, і ти нівелюєш це враження, так? Тобто е, картини треба дивитися в майстернях художників, а вірші треба чути з вуха в вухо, з рота в вухо, так? Е, тому мікрофон – це зло. Я його передаю тобі.
Дякую. Ну от поети, вони такі завжди ріжуть правду матку. А Тася ще у нас тут е, знайшла людину, яка теж напряму дотична до е, публічного простору, взаємодії в публічному просторі. І вона поставить питання цій людині.
Да, можливо, ця людина зараз цього питання не очікує, але тим не менше я адресую його до нього. Ксенія Омельченко, виконавчий директор «Останньої барикади», знає з не понаслишці, як в нас організовувати мистецькі акції в публічному просторі. От моє питання до неї, Ксенія, в чому ну, головний виклик роботи в публічному просторі в Україні? В чому прикол, складність?
Найголовніша складність роботи на вуличному просторі будь-якому – це робота з нашими чиновниками та міськрадами. Тому що будь-яка ініціатива, яка навіть є не політичною, не заангажованою, викликає дуже багато підозр. І, і наразі це є найголовнішою проблемою. Щоб отримати дозвіл, треба пройти неймовірну кількість бюрократичних моментів і сплачувати навіть не хабарями великі за договорами суми, і, і не факт, що вам дозволять. Вам можуть позвонити за добу до вашої акції, сказати, що ви, ми вас там, ми забороняємо. При наявності навіть документів, що вам дозволили, це не факт, що ваша акція відбудеться. Тобто я на своїй практиці це чудово е, знаю, коли ти, ти з, з міліцією показуєш всі документи, всі проплати, всі договори, і тобі кажуть, ні, ми вам забороняємо, у нас вказівка зверху.
И наш магазин чувствует себя абсолютно прекрасно в этом пространстве. И самое, самое главное, то, что мне больше всего нравится в этом пространстве, что здесь ты можешь показать все то, что ты хочешь показать, и люди к тебе будут непредвзято относиться и без каких-либо претензий на некий уровень, я не знаю. Вот, потому что люди, мне кажется, здесь достаточно open-minded, и это здорово.
Я зрозуміла, що основні принципи розвитку міста гармонійного визначаються як увага в першу чергу до сталого розвитку, тобто sustainability, зважання на природу, гармонії з природою. Потім, крім того, це гармонія із тими архітектурними формами, які вже існували в певному просторі, намагання їх зберегти. І, звичайно ж, це увага до людей, які діють в цьому публічному просторі, створення можливостей для того, щоб вони спілкувалися, обмінювалися думками і створювали певні мистецькі практики. І от, розвиваючи цю тему далі, я звернулася до захисту одного старого київського простору. Це будинок і прилеглий до нього двір-сад на вулиці Грушевського, чотири Б. Можливо, ви знаєте це за Європейською площею, колись там знаходився бар «Фідель», потім певним чином цей бар втратив права на існування, і цей будинок було визнано некорисним, його було визнано ветхим і таким, що може бути знесеним під велику забудову. І от в рамках мистецької ініціативи «Мистецька платформа» ми підставили під сумнів ідею того, що старий будинок через те, що він більше не використовується за попереднім призначенням, має бути знесений. Ми вирішили перетворити цей будинок і двір на простір для мистецьких практик. І от минулого літа там збиралися щовихідні люди, вони влаштовували концерти, вони влаштовували літературні читання, арт-розпродажі, якісь кінопокази. І цього літа ми плануємо продовжити ці практики. Запрошуємо всіх охочих і творчих до співпраці. Приходьте, будь ласка, до нас з ідеями зробити, наприклад, мистецький розпродаж, зробити літературний вечір в цьому просторі або влаштувати такий концерт. Ми дуже відкриті до цих ідей. Ми хочемо силами мистецтва і силами громадського діалогу все ж таки зберегти старий простір, зробити його новим, по-новому актуальним. Ми вважаємо, що важливо не тільки створювати нове, але і зберігати старе. Дякую.